Всім добрий вечір. Це канал Вальдемар Кет Ін.
І, значить, дивіться, заходимо в івенти. Це у нас буде зараз проходження «Думай, щоб перемогти», так як ніхто не пройшов. Точніше сказати, поясню, ось у нас умова, летіти треба туди, а далі треба буде думати, що ж, беремо тоді і потихеньку летимо. Ми на місці, бачимо, якийсь мініган тут стоїть, щось дивиться на гору Китайку, другу зимну гору, що називається вона, якось клик якийсь там. Так, дивимось, що в нас тут камерою нічого не заховано, окрім турельки. Напрямок туди, значить, треба туди і полетіти. Тут ми вже помічаємо сундучок, зупиняємось, ідемо дивитись, що за сундучок, що на ньому написано. На ньому написано «Лети на травоядку» і ще є пароль. Ну, добре, полетіли на травоядку, а хоча, напевно, ще треба підібрати пароль, спробувати. Тут немає ніяких підказок, тому єдине, що треба зробити, то підібрати. Давайте банально спробуємо комбінації. Щось вони не працюють, чесно кажучи. Ладно, залишимо на потім, можливо, ще щось придумаємо, а поки полетіли на травоядку. Можливо, там буде пароль від цього сундука, а можливо, щось ще буде, треба летіти. Але рестарт піймав нас швидше. Що ж, в такому випадку почекаємо, поки сервер з'явиться. А поки ми очікуємо, давайте ми зараз перейдемо в Discord нашого проєкту. Значить, заходимо сюди, знаходимо щоденну гривню, переходимо за посиланням на баночку і надсилаємо 1 гривню на грілки для Збройних сил. Тепер оновлюємо сторіночку. І в нас є наш сервер, вже один хтось зайшов навіть швиденько. Я провтикав трохи сервер, заходимо. Прилетіли ми на травоядку, я трошки в 100 разів пришвидшив один шматочок і дивимося, що якась споруда тут є. Давайте зайдемо, подивимось, що тут в нас. Зроблю вигляд, що я не знаю, де і що. <laughs> Бачимо якісь двері, відкриємо їх, тут паразавр тусить. Я там побачив силует сундучка, теж трохи в іншій камері, це, напевно, якась тюрма. Зачиняємо двері, не зачиняємо двері, опа, двері відчинено, заходимо, тут пусто, але в сусідній камері є сундук. Заходимо, дивимося, якщо тут є сундук, написано латина 9025 прибли. О, і ще щось на стіні. Мені здалось чи не здалось? Вікно, все в порядку, але на стіні ні, не здалось. Тут є табличка. Пароль Коліївщина від сундука. Спробуємо ввести Коліївщину. Ми знаємо, що Коліївщина була у 1768 році. Та, все вірно. І тут у нас є підказочки. Додатково підкажу пароль. Цифра 0 зайва, дублюється, яка є в координатах.
Ага, додатково підкажу, пароль виглядає як трикутник. Цікаво. Ну, значить, це ми забираємо і летим тепер на 90-25. І того, що ми бачимо, якісь труби. Що за... Ага. А, напевно, це циферблат, так. Якщо це 0, 2, 4, 6. Та, все вірно, тут якийсь демон спить, бурштиновий вальт. Ми пам'ятаємо, що в нас зайвий 0 і повторюється цифра, яка є в координатах. Тобто двійка. Значить, і трикутник двійка. Тобто пароль буде або 2462, або 2642, якщо не помиляюсь. Більше, що вийшов трикутник, з цих цифр нічого не можна буде зробити. Я тут поводжу різні комбінації, вони не будуть працювати. І потім до мене допре, що потрібно буде саме або 2462, або 2642. Що ж, прийшов момент істини. 2462, вуаля. Ось і був пароль. Взагалі можна було перший сундук просто на абу дістати пароль, ну, просто ввести Коліївщину і все, одразу. Але якщо подивитись трошки уважно в камері, так, в тюрмі, то можна було знайти підказку, що пароль Коліївщина. А коли ти знаєш зайві цифри і тобі нуль не потрібен, буквально скільки, 6 комбінацій, навіть якщо не враховувати трикутник, а з трикутником всього 2 комбінації, які треба перевірити, але як ви бачили, вони не працювали одразу. Тобто я змінював позиції, щоб комбінація спрацювала. В цьому також трошки елемент знань арку, потрібно знати, що не з усіх позицій правильний пароль може спрацювати. І треба змінювати позиції, але, на мою думку, дві комбінації підбирати в різних позиціях не дуже складно. Лут весь залишаємо, адміністрація забирає. Сьогодні зроблю ще один, думаю, щоб перемогти, але полегше, звісно, рівнем вже.
Дякую за перегляд, не забудьте. <clears throat> Чули це вже ви, я дуже багато разів. По-перше, все, що вам потрібно зробити, точніше, перше, що вам потрібно зробити, це підтримати Збройні Сили України як можете. Можете доларом, підтримуйте доларом. Можете гривнею, підтримуйте гривнею. Можете репостом, підтримуйте репостом. В другу чергу, вже, звісно, проведіть всі можливі взаємодії з цим каналом та нашим проєктом. Вподобайка, коментар, підписка і так далі. Все, що, значить, можете, робіть. Переходите за посиланнями, приєднуйтесь, граєте і все робите, що вам треба. І не треба також. Тепер я вам вже дякую за перегляд, бажаю вам всього, що вам потрібно. До нових зустрічей. Слава Україні!